Туманом дім оббито, не видно ні людей, ані машин, кругом лиш дим.
Йду поміж нього в місто, бо в стінах дому мені тісно.
Як тихо, поміж той туман лише ліхтар, один ліхтар.
Плине кача по тисині.
Під вечір стало зовсім біло, немов зима посеред літа прилетіла.
Обмила все, усе покрила, я та якийсь той туман ходила.
Ж моя, не лай мені.
І голова моя крутилась, в руках твоя сорочка, милий, опинилась.
Ми в злу годину. Сам не
Ти де? Нема. Шукаю. Чому тебе нема? Чому я у тумані?
Чому мовчить весь світ крикливий, а у руці лише сорочка твоя, милий?
Тумани, благаю, поверніть кохання.
І знову з рук його сорочка в небуття пропала, бо ще у лютому його життя забрали.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.